Сьогодні ми з вами проведемо дослідження. Скільки ми використовуємо газу і чому хтось платить більше, а користується газом менше, а хтось платить мало і використовує газу багато. В моїй квартирі встановлено лічильника за рахунок держави. Більшість наших квартир в нашому будинку мають такі самі лічильники. Сьогодні ми дізнаємося, скільки газу я витрачаю щоранку заради того, щоб попити кави та вмитися. Для цього я беру ось такий от чайник, який я наповню холодною водою, поставлю на свою плиту, засіку час, скільки мені потрібно для того, щоб закипів мій чайник, і подивлюся, скільки на це я витрачаю газу. Щоб дізнатися, скільки мені потрібно гарячої води і скільки я витрачаю газу зранку на вмивання, я візьму ось таке відеречко і так само наповню її гарячою водою, бо в нашому домі газова колонка, і без газу ми не зможемо нормально митися. Отож, приступимо до нашого експерименту. Щоб кількість води була однаковою, я беру ось такий стакан і наливаю три стакани в оцей чайничок. Так я буду робити в кожній квартирі. Ну, ми записали. Починаємо експеримент. Хочу познайомити вас зі своїм асистентом Катерина, моя донька. Вона буде засікати час на секундомірі, а я буду слідкувати за лічильником. Увага, Катерино, час!
П'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин нам потрібно для того, щоб чайник врешті-решт закипів. Знімаємо показники лічильника. Продовжуємо наш експеримент. Зараз мій асистент буде наповнювати це відеречко, а я буду слідкувати за показниками лічильника. Температура води сорок один градус. Тепер йдемо в гості до наших сусідів. У них стоїть лічильник німецький. Цікаво, а чи багато газу витрачають вони, щоб зранку попити кави та вмитися? Ласкаво просимо! п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Зараз дізнаємося, скільки водички використовує наш сусід. І ось наше відеречко повне повнісіньке. Тепер йдемо в гості до моєї мами. сім хвилин п'ятдесят сім секунд.
Ми завітали в гості до моєї коліжанки, вона живе в тому самому домі, але на п'ятому поверсі. Зараз дізнаємося, скільки ж вона витрачає газу вранці для того, щоб поснідати і причепуритися. Ми знаходимося зараз у моєї сусідки на першому поверсі. Показники її лічильника нуль два чотирнадцять два чотириста п'ятдесят вісім. Зараз подивимося, який же потік газу на першому поверсі. Я запрошую вас в гості до свого дядька, який мешкає в мікрорайоні Тяжин. чотири хвилини п'ятдесят п'ять секунд.
Року міняв лічильник за свій рахунок. Купив на базарі за шістсот п'ятдесят гривень лічильник. На газовому господарстві там контрольор чи інспектор сказав, що пройшло п'ять років, ви повинні міняти лічильник. Я інвалід другої групи, пенсіонер, дитина війни, і мені відмовили поміняти рахун-, лічильник за, за, за рахунок фірми. Я написав заяву, цю заяву розглядали там десять днів чи п'ятнадцять днів, мені прийшла відповідь, що мені відмовити, щоб лічильник поставити за рахунок фірми.
А зараз ми знаходимося з вами в центрі міста. Тут також встановлено газовий лічильник. Зараз дізнаємося, скільки ж платять за газ, щоб купити ранкову каву, мешканці центрального регіону нашого міста. Отож, експеримент на вулиці Соборній. Наповнюємо чайник, знову ж таки, три стакани.
Отож, в результаті нашого експерименту можна сміливо сказати, що попити вранішню каву, а також митися, найменше всього газу використовують мешканці Тяжилова, а от найбільше мешканці Вишеньки. Чому так, ми запиталися в працівників газконтори.
Якщо ви кипятите воду на різному обладнанні, тобто на різній газовій плиті, в одному випадку це плита, якій тридцять років і яку ніхто не змащував, не чистив, і вона ледь-ледь працює, не на повну потужність. Звісно, чайник буде закипати п'ятнадцять і двадцять хвилин. Якщо це новенька німецька гарна плита, чи плита, якій там рік-два, яка проходила перевірку, яку бачив майстер, яку, чи, можливо, і не потрібно було її ще перевіряти, то, звісно, чайник закипить швидше і краще. Залежить і від стану газових мереж у тому чи іншому районі. Якщо це, скажімо, новобуд, новобудови, то, звісно, їх там потужності кращі і, звісно, буде все це відбуватися, весь цей процес буде відбуватися швидше. Це лічильники типу «Самгаз», їхній термін повірки раз у вісім років. Людина сповіщається про те, що її лічильник підлягає повірці черговій, наші працівники його проводять демонтаж, забирають на повірку, це все відбувається абсолютно безкоштовно, тому що причиною такої дивної поведінки лічильника може бути в першу чергу витік газу.
Шановні, якщо ви бажаєте заощаджувати власні кошти, варто пам'ятати про те, що ваша газова колоночка завжди має бути перевіреною, так само, як і газові котли. Не варто забувати про те, що вашу газову плиту треба також перевіряти і запрошувати до себе працівників газконтори, щоб вони її вичищали. І найголовніше, якщо ви маєте втрутитися в газову систему для того, щоб скрутити собі лічильника, пам'ятайте про те, що ваша родина може бути в небезпеці і так само ваше життя. Бережіть себе, Любов Завальнюк спеціально для Vlasno info.